Ситуація наступна. Колишня дружина звернулася до чоловіка, щоб той пішов до нотаріуса, написав заяву про те, що він відмовляється від дитини, і вона йому пробачить борг по аліментах. Коли я поцікавився, звідки виникла ідея і для чого таке взагалі потрібно, чоловік пояснив, що його колишня таким чином хоче оформити відстрочку для свого теперішнього чоловіка. Давайте розберемо, чи можливо таким чином відмовитися від дитини та отримати відстрочку від служби в армії. Перше. Відмова від дитини у нотаріуса – це повна дурня. Така відмова не передбачена жодним нормативним документом, і якщо ви прийдете до нотаріуса із проханням зробити таку відмову, нотаріус тільки посміється над вами. Самостійно відмовитись від дитини неможливо. Для того, щоб позбавити батька батьківських прав, слід звертатися до суду. Відповідно, теперішній чоловік цієї доброї жінки, яка затіяла цю всю справу, не зможе отримати відстрочку до того часу, поки біологічний батько не буде позбавлений батьківських прав і теперішній чоловік не усиновить дитину. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.